Національна гідрометеорологічна служба відзначає дев'яносту річницю створення. Волинський колектив фахівців з цієї нагоди зібрався на урочистості. Приводом для зустрічі колишніх і нинішніх працівників гідрометеоцентру стало також професійне свято, яке відзначають дев'ятнадцятого листопада. Серед гостей була і наша знімальна група.
двісті сімдесят тисяч прогнозів на рік, сім тисяч різноманітних бюлетенів щодня. Такі обсяги інформації українських гідрометеорологів були б неповними і неточними без даних, які дають волинські фахівці. Покази вони знімають, зокрема, на шести метеостанціях. Одна з них у селі Підгайці біля Луцька. Цілодобове спостереження за станом атмосфери, температурними показниками, рівнем води і характеристиками ґрунтів – це далеко не повний перелік обов'язків синоптиків, метеорологів, гідрологів, хіміків. Цей згуртований колектив робить важливу справу, готує прогнози для аграріїв, льотчиків, рятувальників. Зрештою, для кожного з нас, аби ми не потерпали від сюрпризів погоди. Зі слів начальника Волинського центру гідрометеорології Ростислава Бондарчука, інформаційна насиченість їхньої роботи дуже потужна.
Дуже великий об'єм інформації передається для того, щоб зложити правильно прогноз погоди, щоб попередити ті лиха, які можуть спостерігати надзвичайні явища, які ми чекаємо.
Перші водомірні пости на Волині з'явилися ще у двадцяті роки минулого століття. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому почалося постійне цілодобове спостереження за погодою. З кожним роком все вагомішим помічником гідрометеорологів стає технічний прогрес. Скажімо, синоптик, як от Світлана Дриганюк, складаючи прогноз, оглядає до трьохсот карт і десятки фотографій зі штучних супутників Землі. Втім, основним чинником залишається відданість і захоплення своєю справою.
Дуже романтична така професія. І у нас колись був такий девіз, коли ми вчились в університеті, правда, на російській мові: «Метеорологи, народ мы любознательный, с душой романтиков родились мы на свет». Тому здається, що вроді суха цифри, там карти, але все-таки наша професія романтична, тому що і цікава, тому що кожний день різна ситуація.
тридцять чотири роки віддала улюбленій справі технік-агрометеоролог Світлана Баранчук. Вона перейняла естафету батька, який працював на метеорологічній станції «Світязь». Загальний трудовий стаж династії, у якій ще троє фахівців, більше ста років.
Професія, якби мені хтось навіть сказав зараз, що там поміняти, там десь більші гроші, які ні в якому разі не поміняла б і ні в якому разі б не, не змінила б свої думки про цю професію.
Численні вітання і слова подяки працівникам Волинського центру гідрометеорології пролунали на урочистостях з нагоди професійного свята. Серед присутніх були і ветерани цієї служби, яких у колективі досі поважають і цінують. Грамотами і подяками відзначили кращих працівників.
На думку заступника голови обласної держадміністрації Віталія Карпюка, їхні зусилля варті довіри.
Ваша робота, гідрометеорологічна робота важлива для влади. Ну, перш за все, звичайно, ми користуємося щоденне спілкування з Ростиславом Івановичем, прогноз погоди. Я не визнаю оцих всіх сьогодні прогнозів, які є в інтернеті. Ми користуємося тільки офіційними даними і матеріалами. Перед жнивами, після жнив я всіх агітую.
Віталій Карпюк звернув увагу на те, що зараз актуальним є створення єдиної в області сучасної хімічної лабораторії з широкими можливостями.